Читачам Т С Н U A. Миру в душі, миру в Україні, тепло в кожний дім, тепло, радість, світло в кожен дім. І, безумовно, провідайте своїх батьків, бабусю, дідуся. Приїжджіть, приїжджайте до них, вони будуть страшенно раді. Не забувайте про рідних і про близьких. Повагою, ваш Павло Зібров.
Останнє, будь ласка, привітайте е, читачів, глядачів Т С Н U A зі святами різдвяними і новорічними.
Це ти в нас вмієш?
Я вмію.
Я як ведучий, я роблю це тільки за гроші.
Та ні, неправда. Ти мене вдома вітаєш кожен день своїми цими спічами. Е, е, ну що, що сказати, друзі? Е, я знаю, що всі втомилися, і е, вже, вже важко, важко якось в щось повірити, але я хочу закликати вас вірити, що все в нас буде добре. Тому що, напевно, ніхто крім нас не зможе витримати стільки всього, що відбувається в нашому житті. А це значить, що ми сильні. А якщо ми сильні, то значить ще трошечки ми точно витримаємо. Ще чуть-чуть, а далі, я обіцяю, буде класно. Можливо, це найгірше привітання, яке ви чули, але знаєте, в кінці...
Але, але воно правдиве, і що теж важливо знати, краще не буде. Це теж важливо розуміти.
Буде, буде, тому в кінці нас чекає винагорода, це буде мир, це буде щастя, спокій, повірте мені.
Тому...
Трошки терпіння і все в нас буде добре. Кохайтеся, любіться, робіть нових українців. А, ми любимо вас.
Заряджайте павербанки.
І е, нарешті дозвольте собі той сраний екофлоу.
Да, це, це вже must have тепер, да.
Я Оля Цибульська, вітаю всіх читачів Т С Н U A з Новим роком. Я хочу, щоб він подарував нам легкості, щоб ми змогли трохи видихнути, щоб ми бачили перед собою майбутнє, щоб ми не сумнівалися в собі ні на момент і перестали сваритися, бо в нас є тисячу причин обійняти одне одного. І пам'ятайте, я як людина, якій виповнилось сорок, заявляю і дозволяю. Це нормально, що ви ненормальні. Живіть як вмієте, а я поруч з вами. З Новим роком!
Т С Н U A! Ну що, привіт! Вельбой вітаю вас з Різдвом та Новим роком. Бажаю вам щастя, радості, краси і мирного неба над головою. Обіймаю вас, хай гуси прилітають.
Аудиторії Т С Н U A я бажаю у дві тисячі двадцять шостому році, щоб ваш рік був не як якесь дешеве «Жигулі», а як найкращий «Мерседес», щоб у вас все було люкс. А ще бережіть себе, будь ласка.
А, читачам Т С Н U A, побажаю вам а, берегти один одного. Побажаю, як в пісні моїй дуже улюбленої, теплих вечорів, спокійних світанків, бо це дуже зараз важливо. А, підтримувати Збройні Сили Утр- України, підтримувати військо, підтримувати один одного, бо ви круті, що ви в Україні, що ви створюєте, що ви живете тут і продовжуєте такі складні часи. Віримо разом в перемогу і з новорічними святами.
Бажаю гарних вдалих різдвяних свят, е, щоб вдалося зібратися родинами, щоб вдалося е, гарно поспілкуватися, відчути дух Різдва. От, е, і не забувайте, загадайте обов'язково новорічні різдвяні бажання. Кажуть, вони мають здатні здійснюватися. Хай вони у вас обов'язково здійсняться.
Т С Н U A, українці, україночки, дитятки. Я дуже хочу, щоб в нашу країну прийшов мир. Це моє найпотаємніше, найбільше бажання. І я дуже хочу ще, щоб попри е, важкі часи, дуже темні часи, ви все одно зберігали в собі людяність та ось це світло в своєму серці. Миру нам всім. З Новим роком та Різдвом!
Е, Шановна аудиторія Т С Н U A, я бажаю нам з вами, щоб ми якомога більше наступного року ем, читали новин про те, як пандочка народила в київському зоопарку ще одну пандочку, щоб у нас було менше поганих новин, а більше хороших. Я вірю, що так воно і буде. Тому ми завжди віримо, що наступний рік буде краще. Колись воно точно збудеться, можливо, саме цього року.
Ну, в будь-якому випадку, новорічна ніч – це казкова ніч. Загадуємо бажання на мир в Україні, на перемогу України, щоб всі були живі, здорові. Я хочу подякувати всім, хто на хмаринках. Ви з нами завжди. І скільки я буду жити, і на покоління, ну це назавжди, це безконечна вдячність, низький уклін всім, хто на хмаринках, їхнім сім'ям, дітям, дружинам, матерям, батькам, сестрам, братам. Тому що ми одна велика сім'я. І люба нерідна людська біль, мені це як, як дуже особисто. Я страшенно тяжко, так само ми всі, страшенно тяжко переживаємо за кожного українця і україночку. І ще хочу сказати, що наші діти найкращі. І треба, щоб все-таки їхнє і дитинство, і юність, і взагалі ми все зробимо для того, щоб тут було, тут був мир і було процвітання. Україна приречена на процвітання. Ну що, ми бажаємо знову по слову давайте. От по слову, і це буде дуже красиво. То в будь-якому випадку мир, перемога, бережімося, тримаємося, е- віримо, не опускаємо руки, тримаємося один за одного, помагаємо один одному. Е- ми все прекрасно знаємо, все прекрасно розуміємо, і от не треба брати приклад ні з тих, що обізлився, ні з тих, що зійшов з, з правильної дороги. Приклад не треба брати. Тому що в самі важкі часи, особливо зараз, ми переживаємо самі важкі часи, які можна придумати, які можна подумати, і не дай Бог, щоб в когось так було. Це війна. Саме основне – залишатися людиною. Тому що війна закінчиться, настане мир, настане перемога.
І нам далі разом жити, дивитися один одному в очі, працювати, усміхатись, народжувати дітей і пам'ятати про подвиги наших людей, наших українців. Слава Україні!
Перед тим, як привітати читачів Т С Н крапка U A, я хочу привітати Збройні Сили України і подякувати захисникам, кожному захиснику і захисниці за те, що у нас, у артистів, є можливість співати, творити, просувати українську культуру. І це все завдяки вам. Бережіть себе, ми вас дуже любимо і цінуємо. Кожному українцю хочу побажати вірити в нашу перемогу і знайте, що ми щасливі будемо, тому що ми українці.
Дорогі читачі Т С Н крапка U A, вітаю вас із прийдешніми святами. Я бажаю багато щастя, посмішок, поцілунків, подарунків. Я, звичайно, бажаю нам всім миру. Я бажаю тихої, безракетної новорічної ночі. Вашим батькам здоров'я, дітям успіхів, е, сили, наснаги нашим захисникам, молимось за них. Ну і найголовніше, аби в Україні врешті-решт наступив мир, і ми в прекрасному родинному колі зустрічали всі свята.